Вітаю вас, дорогі друзі! З вами незмінний ведучий Вокер, і сьогодні я повинен підняти не менш важливу тему. З початку повномасштабного вторгнення в Україну різні спільноти почали переходити на український ринок та активно засуджувати вторгнення. Великі спільноти хоч і зазнали втрат в аудиторії, але змогли втримати його. Тому стало питання відокремлення української сталкерської спільноти від руснявої. Зараз поговоримо трошки про це. Сідайте зручніше, діставайте батони, відкривайте енергетики, а я починаю. Для того, щоб почати, пропоную повернутись трошечки назад, а саме до початку вторгнення Мордору. Ми жили собі не тужили, та нас навіть не чіпала думка, що наше інфополе було окуповане росіянами. Нам було кайфово, але сталося двадцять четвертого лютого. Вони почали так звану С В О в лапках. Українці за рахунок пропаганди їхньої, що ми братські народи, почали закликати до зупинки бункерного діда, але вони сприйняли це як належне. А чего это они живут хорошо? Давайте уничтожим их. Ми були не те що в шоці, ми були в повному ахуї, але постало питання відокремлення їх від нас. Тепер повернемось в теперішнє. Наша спільнота важко перенесла удар, багато модоробів виявились попаяними на залупі вонючій та підтримували агресію проти нас, але в нас залишилися модороби, які реально щось можуть, а не тільки язиком чесать. Перелічувати не буду, бо їх дійсно багато. Так само вслід за українцями з їхнього ринку пішов Stalker два. Вийшла цікава тенденція. Як тільки щось торкається джей сі Game World, чи то трейлер, чи то ще щось, росіяни починають волати, а це значить, що нам вдалося їх підбити, і що вони тільки не робили, щоб нам помститися. Зараз поговоримо про це. Це, до речі, відноситься до того, про як вони нам шкодять. В один з днів Бесніцький разом з Антишнапсом та вже почившим каналом «Неважно кто», що с ебалом неважный, що-то ти неважно виглядиш, зливають дані деяких розробників, а саме номери телефонів, коди, паролі та паспортні дані. Зусиллями сталкерської спільноти на чолі з феноменом, та не тільки, до речі, сталкерської спільноти, пости вдалося заблокувати, але вже пізніше на одному з ютуб каналів виходить ролик про деанонімізацію головного нациста феномена, ну повна маячня, щоправда. Але не про це.
Феномен доволі спокійно віднісся до цього, присів, відкрив енергетик, підписався на канал і послав всіх їх за кораблем. Тут їхній контрнаступ на нас переріс вже з доброї волі. Вони тупотіли ногами, кричали, плакали та казали, що хоча б ще один рейд на їхні ресурси і всі дані викладуть. Одним словом, перегрупувалися. Росіяни хочуть захопити наш сталкерський ринок та брикаються і до цих пір. Те, що я зараз розповім, правда, це вже не секрет, всі про це знають, але я думаю, мало хто на це звертає увагу. Це буде відноситися до того, що вони до сих пір брикаються. А саме, нещодавно загинув Володимир Єжов з позивним «Fresh», який загинув під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. Ця людина доклала великих зусиль для створення «Сталкер Чисте небо», і також вона подарувала свою зовнішність Локі, лідеру угрупування «Воля». І знаєте що? Почалося. Почалося. Як тільки ми почали оплакувати втрату нашого воїна, просто прекрасного співробітника, а ці свині, вони почали зловтішатися його смертю. Я не буду навіть показувати якісь скріншотів, вирізки, я не бачу в цьому сенсу. Не хочу тягнути сюди це все. Давайте всі разом, вічна слава герою. Але ж знаєте, серед українців є люди, які продовжують користуватися сайтом АППРО та грати в рашистські моди. Кожен свідомий громадянин розуміє, що це агресор, та вне політики бути вже ніхто не може. Я спеціально вичікував деякий час, щоб подивитися, що з себе буде представляти наша спільнота. Я можу з певністю сказати, що ми вже отримали скелет зі складу, який починає десь далеко нарощувати м'язи. Я кажу це не просто так. За останній час вийшло достатньо цікавих модифікацій, як графічних, так і сюжетних. І це тільки початок. Я знаю, що деякі команди готують релізи гарних модифікацій, тому нам потрібно продовжувати супротив, щоб не повторити історію до вторгнення. Дивіться, вони розмивали інформаційні поля, знищуючи українське. Вже тоді було вигідніше відкривати російськомовний канал. Вони поетапно нищили нашу мову, нашу культуру та історію. Так не буде. Вони зрозуміли, що з сталкером не вийшло, вони не вийшло в нього загарбати нас його. Тому вони перекинули свою увагу на іншу гру про кегебіста, яку я називати не буду. Вони навіть охрестили її вбивцею Сталкер два. Якщо ви досі граєте з російською локалізацією, переходьте на англійську або українську, не грайте в ігри агресора, вони просувають через них свої наративи. Добрий кегебіст? Ага, а як же. Ціль цього відео все-таки донести головну думку.
Розвивайте українське. Після двадцять четвертого лютого на Ютубі відкрилося багато українських каналів. Зайдіть, гляньте в рейтинг каналу Маніфесту. Робіть можливе, ви можете стати нашим провідником в наше світле майбутнє. А поки в мене є ще час, я дам вам ще деяку інформацію. Спостерігайте за руками. Як тільки український сегмент почав віддалятися від русні, проводячи лінію, за яку їм зась, вони почали масово створювати фейки, заманухи та використовувати хитрощі, на які здатні тільки вони. Якщо ви повернетесь назад, подивитесь в недалеке минуле на пару місяців. Схожа ситуація вже повторювалась, тільки вже не з сталкерською спільнотою, а спільнотою брутальних, накачаних, обпалених порохом мужиків, які полюбляють великі стволи. І так, я про World of Tanks. Вони використовували ту ж саму методичку, вони заманювали в своє болото, як русалки моряків у море. І їхня проблема в тому, що вони використовують мертву стратегію, хоча мертве вмерти не може. Вітаю сто тисяч, але той таке. І так повсюди. Багато з них прикидуються лібералами, але не дайте себе обманути. Тут ще таке питання, ви досі користуєтесь ВКонтакті? Ну тоді я викликаю Національну поліцію України. Запам'ятали? Ніяких росіян. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. З Новим роком!